Коли ви до нас звернулися, я почав шукати можливість, звернувся до Дмитра Федоровича, староста села Бузівка. В них є благодійні фонди, він також співпрацює з усіма. Ну і вони відгукнулись відразу, ну хай там не відразу на другий день, але хай там 2 дні пройшло.
Дякую вам, велике дякую прямо.
Тому сьогодні я від свого імені дякую, я думаю, ви від свого подякуєте. Вони придбали цей холодильник, який ми сьогодні вам і довезли. Тому користуйтеся.
Прямо як ото казка якась, прямо я не знаю, навіть ж не віриться, що це
Бувають чудеса в житті,
Ну, це
так може
от і вас так теж.
невелике
бути. Тільки вівторок звернулася, вже привезли холодильник.
чудо, але для нас, всі українці, знаєте, ви постраждали, ви там втратили, переїхали сюди, тому розумійте, що ми завжди радо в себе приймаємо людей і завжди чим можемо, тим допоможемо.
Ой, я не знаю.
І благодійний фонд, і сам Дмитро Федорович ось є тому свідком.
Приїхали з одними кульочками, з одними документами.
А звідки приїхали?
З самого Вовчанська. Сиділи до останнього, думали, все закінчиться, все. І все, що нажили за 45 років з чоловіком в місті прожили. І нам по 67-65 років, і це все з нуля. І тут, що дід, баба колись жили, ну там є холодильники, ну вони вже дверки відвалилися, все. Ми вже рік мучаємося без цього холодильника. Велике вам дякую.
Дмитро Федорович.
Хай вам тут буде добре. Ми хочемо також, щоб ті люди, які постраждали, які претерпіли таку велику біду, втратили все те, на що витратили, можливо, все своє життя, остались без нічого, хоч чуть-чуть підтримати таких людей, як ви сьогодні, інші, які потребують допомоги, які підтримки. Можливо, це не така велика допомога, але хоч те, що трошки вас там це профінансував благодійний фонд «Уманський центр допомоги».
Це дуже велика, велика допомога.